Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати квас з червоного буряка за старовинним рецептом. Ще з давніх давен в Україні буряковий квас цінували за його цілющі властивості. Його додавали до борщу, готовили шпундру та верещаку. А от з білого буряка готовили бігус. Квас вживали замість води у спеку або просто пили для очищення організму. Напій має приємний кисловато-солодкий смак, гарно втамовлює спрагу і покращує травлення. А приготувати його вдома дуже легко. Треба правильно обрати буряки. Від цього залежить смак і тривалість зберігання квасу. Обираємо солодкий буряк, який потрібний для ферментації. Насичений кольором темно-червоні або бордові. Буряк очищаємо від шкірки, гарно промиваємо його, нарізаємо на шматочки. Робіть так, як я показую на відео. Тонше нарізати, скоріше вкваситься. Буряк має бути твердий, не м'який, свіжий. Не беріть буряки ушкоджені та з плямами. Беремо банку чотири літри, її треба обшпарити окропом. Нарізаємо шматочками два кілограми буряків. Втрамбовувати не треба, має бути вільно. Буряки будуть розширюватись, для них треба місце. Заливаємо чистою холодною водою, до самого верху не доливати. І більше нічого ми не будемо додавати, ні цукру, ні солі. Залийте так, щоб зверху залишилось трохи місця, два-три сантиметри до краю. Банки накрити марлею або прикрити кришкою. Залишити буряк кваситись на сім днів при температурі двадцять градусів. Коли появиться піна або пліснява, її треба збирати кожного дня. Поставити в темне холодне місце. Як квас готовий, забираємо його у холодильник. Ось так просто і природньо можна приготувати старовинний український буряковий квас без жодної хімії. Це напій не лише смачний, а й справжній еліксир для здоров'я. Спробуйте зробити його вдома, і ви відчуєте, що навіть у найпростіших речах криється сила наших традицій. Якщо у вас хлорована вода, обов'язково профільтруйте. Зберігати квас можна декілька місяців у холодильнику.
І ми з нього будемо готувати борщ, шпундру, верещаку. Я раджу вам приготувати старовинний український квас з буряка. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.